Ого, це ясно, чого ти кому так побудували.
Що, що? Чекай, бля, а що ти роздатку не зробив? О.
Нічого не все. Копать, копать.
Ні, ну тут помалу.
Куди вони завернули?
Зараз видно, почти да.
Ага.
Якогось перевала і в селові, бля. Тоже, блядь, ти не.
Але така <laughs> фук. Ну точно вже фук.
Фук та й здоле, блядь. Дай напру на нижню ворота, тут п'яний хоч який ти тут живі. Так, ти не. На дев'ятці можеш сидіти.
Так можеш, що не можеш? Мову не, ніхто не каже, що не може. Не забудь, що тут тормозить понижено, а на дев'ятці що не тормозить. <laughs> Тільки на перший, то тут така скорость буде 40 км в час.
Ні, на тормозах.
Ну, як сказати, на тормозах, так тільки мокро, а резина теж не така, як у нас.
Ні, конечно.
Які тут села було, то я взагалі хіба ялицю ззаду шукав чи за хребтом.
І розорве. І стягне. І все запре.
Що, розворот?
Ну закрутив полуосі для нього, щоб воно викручувалося до кінця може.
Буде писати.
Так від радіусу нормально. Може бути. Тут дорога якась така міжнародна.
Ну да, ще старий, так як на Яворник колись стара. З білу фринцовку. Раніше так до державника там
Або в якомусь селі. Друда яких нічого не знав. Що ти можеш долу спустити? Не видів?
Відео вашого.
Ні, просто був можна було.
А так ну видим, що тут був падати. Направо, наверх. А ні, наліво, там де корова, корова в полі, знаєш. Десь сюди пішов.
Правду казав, ну, стоп. Ну, тут левішка або ще щось. За ними теж сюди. Знаю, просто Лузяничу там не буде.
Заєбісь, знаєш, коли по городах ходиш. Лагеря.
Бабік тарабанить.
Досягнеш вафельки дай, тут є слівки, лінівки.
Я тепер не дуже, бо треба тут є перекапчувати, ти ж все вже піздець собі.
Ні, та просто вже голова почала боліти.
А, що, я...
По дві з'їсти. Бо зараз вже треба буде так їсти ставати, так.
Давай, тут треба що водити. Блядь, тут ящик. Я складу.
Такий ножик.
Я мав.
Маєш?
Я мав. Он стає, чи ні?
А де? Раз, тяжко.
Он то був, чи він туди знає.
Карту, вони карту, види, так і валить карту. Бобік об'їв.
Зараз не йдеш.
Та я з ним не позрав, я ж за нами йду, ж. За нами йдуть, бо що ж. <laughs> Я раз за одним на мадяра словаком теж пункті заблудився. Та йду, та йду, та йду разом на дачу звернув. Хуй, бо я заблудив, навігація не робить, блядь.
Я ножик помахав. Щоб папір трохи приклеєний свою фамілію.
То все взад, а то. Та ми спалимо тут, на розпалку огня. Треба десь папір.
Інтервалчик. Інтервальчик найде, найду, найду.
Да-да, станція. Так, бо тут сліду взагалі не є ніякі.
Що?
Тут ніякі джіпи не йшли 100%.
Але машини йшли, а як квадрики йшли, не віриш, сліди ади перед нами, що вони трилем.
Йшли. Як пущати, як ти кажеш?
Де та як не?
Так як вниз і позгори одним колесом.
Та як не, та як не.
Так як не, ай.
Бордюр я десь оперти, не перевернути не йде, розумієш?
Ні, я вже не перевернув.
Ні, а так більше там, що там є тот. Там не стаємо, а ту колесом все впрежу, то а то.
Ну, блядь, це пер, блядь, затягнім. Попросив запаску му одвести, пеньок стирчав, я летів, блядь, йому єбеним крилом загнув, блядь, парині. Кажу, блядь, ти піздець, пойдеш, толка стяни якого.
Десь гори є, десь цукер є. Що хліба може, Юра?
А до того далеко, ай.
Ні, ну десь тут є, але де. Ну, горе, бо я знаю, де горе.
Знаєш, Пепа буде їхати, най ноутбук дня возьмете з дому, з гаража основної. Хуй я собі ж, бо переднє колесо в воздусі було, що так не видів.
Печення, печення.
Ай буде печення то їбати.
Ай.
Ну, та печення, яке під руку, то що ви на тільки глядати.
Де в тебе то колесо, що в нього в воздусі?
В нього, тільки як то можна джипу переднє колесо в воздусі?
Бо то легко.
Тільки мотор тяжко.
Та як легко, то?
Так буде, тільки ні.
Бо до нього маленький ход, у тебе намного більший ходи в нього. У нього ход херня, а й тому стримає.
Але перед тяжкий, але перед тяжкий.
Але ресор.
Але тяжкий перед, то мені чудо.
Але він крутенький.
Ну. Все гей.
Ну, треба чекати. Бобік. Іде помалу. Можна на бордюр, блядь.
А тут горе, пизда.
Так.
Ти влетів так, що...
Ти шабики взяв?
Зажигалку вчора, що запхав, і все.
Блядь, ну там.
<laughs> Вже запхав і все. Ну то яка все видічки, так їм не...
Хліб думав возьме і готовий.
Так як само ноутбук, ні? Прикладаємо його все, а лишимо його де. Треба мені ставити було на ту купу общу.
Не треба, не мало, ну.
Я вже вижу, мушу, ще я його доганяв.
Ну що я на бордюр, тут ну, можеш прямо, конечно, прямо, бордюр, прямо. Іде, їде, їде.
Не позарять куди? Три путі, ні? От хиджек піде такий тяжкий. Файна вещь. Ну так йому на бабі поклавки, чесно, досить оригінально придумав.
Збоку.
Ну.
А спереді? Ні, надо спереді собирати.
Блядь. Не давало, ні. Бабку щотка.
Куда поїхали машини? Куда? Це демпферний амортизатор має, вся хуйня. Якийсь, а що, база якась дуже широка, що в нього за хуйня, що колесо широко має? Ну, бо що там спереді ще робить.
Де, що?
Ну, бо щось сміло доста. Ну, там проїдемо.
Там проїдемо. А там дороги не є, да?
Туда! Та ми проси...
Ну, страшно. Дороги два боки.
Там нет дороги!
Там хижа живуть і пізда.
Ой, не я путе.
Ні, путь є.
Там ще бак. По полях, так, по полях.
Ого. А хто не знає, знаєш, вибити тут блокировку, а лампочками там хломлені контакти. Та й, блядь, я такий, знаєш, треба прогазувати, проєбу перевірити, все включено і ставу.
Ага.
Я УАЗик.
Це так, курва, я такий тяжкий.
Перекос, ні? Як Гена каже, артикуляція, ні?
Так, ти за ялин. Я газую скорше. Правда, це помалу. А помалу, помалу. Аби десь тут стає, там говорить далеко.
Опять, ні? Кажеш,
Але їде хоч тут, хоч помалі, але там, де треба, ні.
ну вон да, видиш, як не крути, воно все попадає.
Ну. Там би ми, може, б крутили, б крутили.
Ну, нам тут казали, б ще другий був їхати.
Як всі б, ну, всі б ще казали, що
Тут, видиш, тут не любитель скорості. Тут на Блейзерович йде, а тут, видиш, тут тормозить.
Хоча ні, то через 6, там на путь там тут вийшов. Видиш, там футбола там не.
Да.
Тут через сотини.
Ну, а який тут за кубик вернув, то сам зрозумієш, що то. Ну так, через сотини.
О, бля, я
Слабенький, слабенький.
нормально, ладно, вже є, є.
Але щоб то не було сюрприза, бля.
Ти розумієш, може бути путь ту, а може бути путь тим.
Там, де об'їздом, ну.
Не об'їзд, взагалі в другий бік. Не на хребет, а путь вон там.
А зараз зойдуть. Ну.
А може ще не сходити взагалі.
Да.
Теж як попадеш. Все близько голову зараз скочить камінь з того.
Ну, може, бля. Скажіть, на холостому ході давно був, холостий ход. Тисячка вгору.